Нову пісню заспівали, що родився світу Божий син, Радій земля, прослав Спасителя Христа, Божий син прийшов, щоб світ спасти, і хай серця знайдеться місце для Христа, щоб він сьогодні теж там народився. Пастухи, почувши цю новину, з радістю пішли у Вифлеєм. Там лежав у яслах вкритий сіном, цар Спаситель світу Божий син, Радій земля, прослав Спасителя Христа, Божий син прийшов, щоб світ спасти, і хай серця знайдеться місце для Христа, щоб він сьогодні теж там народився. Так як мудрецям зоря світила і вказала шлях їм до Христа. У цей день Різдва любов і миром, хай засвітяться людські серця, Радій земля, прослав Спасителя Христа, Божий світ прийшов, щоб світ спасти, і хай серця знайдеться місце для Христа, щоб він сьогодні теж там народився. Амінь.